Підтримує бійців на фронті та бореться з російською пропагандою. Військовий капелан з Буковини 9 років їздить на передову.
Бути на фронті вважає своєю місією військовий капелан Роман Грищук. Коли розпочалася війна у 2014 році, поїхав на схід України. Священник тоді привозив військовим продукти та гуманітарну допомогу.
Більше 50 священників відбули мінімум по одному місяцю безпосередньо проживання в окопах разом зі своїми хлопцями, підтримували їх, благословляли і робили все, що необхідно. Були, скажімо так, братами і друзями наших воїнів. Якщо самі зброю не брали в руки, то по нас могло так само прилітати і стріляти, так як і по всіх решту наших воїнів.
Роман Грищук проходив ротацію на Донецькому та Луганському напрямках. Окрім капеланства, займався просвітництвом серед місцевого населення. Намагався сформувати християнський та патріотичний світогляд.
Найважче для мене на війні – це бачити, що хлопці віддають найцінніше і геройствують там, де могло бути просто рутинне виконання своїх обов'язків кимось іншим. Тобто для мене є чітке розуміння того, що ось цей хлопець героїчно зараз змагається чуть не в шльопанцях чи кросовках із підручними методами.
Після повномасштабного вторгнення капелан продовжив їздити на передову. Нині священик спростовує фейки, які поширює російська пропаганда, та служить у храмі святої рівноапостольної княгині Ольги у Глибоці.
Та сама робота в соціальних мережах, свідома, планомірна вибудова українського світогляду, те саме школи, так само всі організації, які дотичні, і чітке усвідомлення того, що без зміни світогляду тут на місцях наші хлопці ніколи не здобудуть перемогу там на передовій. Це єдина причина, яка мене повертає з передової назад сюди.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.